Тарас Шевченко. Ой, три шляхи широкі, Ой, три шляхи широкої докупи зійшлися. На чужину з України три брати розійшлись. Покинули стару матір. Той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. явори посадила сестра при долині, а дівчина заручна червону калині. Не прийнялись три то тополя всихала. Повсихали три явори, Калина зав'яли. Три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками, нетоплені хаті, сестра плаче, іде шукати братів на чужину, а дівчину соручину кладуть у вину не вертаються, три брати по світу лукають, а три шляхи широкі темно заростають.